Ми вже вчетверте збираємося разом у межах міжвідомчої координаційної ради з питань охорони психічного здоров'я. Я щиро вдячний всім, хто займається цією тематикою на регулярній основі. І дійсно ми зробили доволі потужний прогрес. Минулі наші зустрічі ми розглядали дорожню карту, детальну дорожню карту. Ми також проаналізували результати аудиту потреб і ресурсів у сфері психічного здоров'я, ментального здоров'я. Сьогодні ми визначимо, якими конкретними механізмами можна посилити стійкість кожної людини, відновити її ментальне здоров'я, адже ментальні травми не менш болючі, ніж фізичні травми, потребують тривалого часу для відновлення. І, звичайно ж, ми маємо гідно відповідати на всі виклики у сфері ментального здоров'я нашого населення під час цієї повномасштабної війни. Хочу подякувати нашим партнерам за незмінну підтримку ООН, ВООЗ, ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО, Світовому банку, ю ес ей ай ді, ПРООН і всім іншим, хто сьогодні разом з нами будує ефективну, результативну, я переконаний, програму ментального здоров'я для України і українців, українок. Магістральним напрямком є створення сервісів у громадах. Ми про це говорили і минулі рази, і сьогодні на цьому наголошуємо. Вони максимально наближені до громадян, тому зможуть ефективно сприяти їхній адаптації і соціалізації. Не менш важливою є роль обласних адміністрацій, тому всі наші зустрічі обласні голови, очільники обласних військових адміністрацій приймають безпосередню участь. Дуже важливо будувати і надалі мережу сервісів і послуг, які будуть реалізовувати нашу програму ментального здоров'я. Зі свого боку, хочу доповісти, що уряд розпочав велику реформу медико-соціальних експертних комісій та військово-лікарських комісій. Верховна Рада залучена до цієї реформи. Я вдячний за два закони, які вже прийняті в двох читаннях. І, звичайно ж, максимально спростять роботу військово-лікарських комісій по відношенню до наших військових, до наших ветеранів і поранених бійців. Принцип довідки ходять за військовим ключовий в нашій реформі військово-лікарських комісій. Ми створили ще цілий ряд військово-лікарських комісій додатково для того, щоб розшити ось ті черги, які були. Запустили електронну чергу в тестовому режимі, поки що в Харкові, Львові, Вінниці, Одесі, в Києві, безсумнівно, але в перспективі це буде працювати на території всієї України. І дуже важливо, що ми маємо берегти ментальне здоров'я наших бійців, поранених бійців, а не надавати додаткових травм. Тому я наголошую на цих реформах. Стосовно реформи МСЕКу, це Велика реформа, де люди наші мають отримати міжнародні стандарти, фактично міжнародну класифікацію функціональності. Ми маємо повертати людей в економіку, маємо повертати працездатність, спроможність самостійно дбати про себе, своїх близьких і також відновлювати нашу державу, що теж немаловажно і теж має стати частиною програми відновлення здоров'я нашої нації. Психологічна допомога потрібна всім українцям, потрібна пораненим бійцям, госпіталям, рідним та близьким наших захисників. Ми ознайомимося сьогодні з сімома пріоритетними проектами Всеукраїнської програми ментального здоров'я. Це проекти від Міністерства охорони здоров'я, це від проекти від Міноборони, Мінветеранів, Мінсоцполітики, Міністерства освіти, Ем Ве Еф та Ем Ве Ес та Мінмолодьспорту. Найближчим часом очікуємо розробку проєктів від Міністерства культури, від Мінекономіки. Дуже важливими є ініціативи Міністерства цифрової трансформації, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Впевнений, що продуктивні ідеї може запропонувати і Міністерство юстиції. Проблема зміцнення ментального здоров'я українців є наскрізною абсолютно в усіх сферах нашого життя, тому ми таким широким колом сьогодні обговорюємо ось ці конкретні механізми. Працюємо злагоджено. Ще раз закінчу свою промову вдячністю всім залученим. Дякую, Олена Володимирівна, за вашу ініціативу, за те, що ви нас надихаєте і збираєте. І вже в четверте, я переконаний, ми зберемося ще не один раз і завершимо дуже ефективно дійсно цю програму, велику програму всеукраїнського ментального здоров'я нації. Вважаю її одною з найважливіших сьогодні в сфері здоров'я нашої нації, нашого населення.